Что я делаю не так?
Калашников, Калашников.
Стреляешь в мою сторону.
У Кустуриці є такий.
Тут притримав, а тут нажимав.
Костя, головне попасти в пас. О, там притримать.
Якщо я хочу воювати за свою землю, у кого я повинен попросити дозволу це зробити? До, до якої інстанції я повинен зайти і сказати: пацани, дайте мені, будь ласка, дозвіл воювати за свою землю. Я або за нею воюю, або я не воюю. Мені для цього не потрібен дозвіл. Я можу взяти вила в руки і піти так само за нею воювати. І автомат я собі точно здобуду. Ми, блін, всі автомати ці здобули в бою. Практично. Бо ніхто якби не афішує, що ми з рушницями виходили там, <laughs> по ночам там відстрілювали сепарів, забирали хоч якусь зброю і так вооружались.
Ти тікаєш. Тікаю. Поки розійдуть. Ні.
Для того, щоб мені воювати за свою батьківщину, ніяких дозволів на зброю, на все інше мені не потрібно. Я просто йду і воюю. І так само і наші хлопці разом зі мною.
О, есть. Есть.
Так кльово, блін, ти що?
Сейчас я вам покажу. Он дивіться, можна на екранчик подивитися.
Ну, скажи в прицел, блін, Донецьк там. Чик. Це вообще... В два мільйони, ну, в полтора мільйонному місті, да, куди там не вистріли, усюди люди. Це всі прекрасно повинні розуміти. І ми завжди попереджаємо, що ну, бажано було би людям, якщо вони хочуть залишити місто, просто з нього виїхати. Для цього всі умови створені. Ми змушені реагувати на ворожий вогонь. Тому що він по нам ведеться, ви там були, якщо були на Пісках разом з нами, і увесь час. Да? І чомусь ворог не думає, що в тих же самих Пісках є місцеве населення. За нього ніхто не згадує вдруг. А там є люди, які живуть, які получають мінометні обстріли, гради, і саушки по ним стріляють. Чому, чим відрізняються Піски від Донецька? Якби чому комусь можна це робити, і про це ніхто не волає, а ми як тільки зробимо щось, зразу починаються якісь невідомі кадри невідомих там людей, які кричать, що ми там, от, цей прикол з роддомом, типу, от, от таке відчуття, що в Донецьк повністю в роддомах в одних стоїть, і ми от іменно або по дитячих садочках, або по роддомах тільки херачимо. Ну,